Таємниця Вечері Господньої, Спадщина Павла та шлях до очищення. Завіт від самого Господа, свідоцтво апостола Павла. Перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцята глава, починаючи з двадцять третього вірша, відкриває нам глибоке откровення про таємну вечерю Господню, що лягла в основу християнського причастя. Апостол Павло, попри те, що не був присутній фізично з Христом під час тієї вечері, стверджує: «Я бо прийняв від Господа те, що й вам передав». Це твердження є надзвичайно важливим, адже воно підкреслює божественне походження його послання. Хоча ми читаємо Євангеліє, де описано, як Христос зібрав своїх учнів на Тайній вечері, і Павла серед них не було, його слова свідчать про пряме откровення. Ймовірно, сам Христос являвся Павлу і передавав ці слова, засвідчуючи їх істинність. Це нагадує нам про життєвий шлях Павла, який до зустрічі з Христом був відомий як Савль, ревний юдей і законник, що переслідував християнські. Він дотримувався всіх заповідей, але, як виявилося, його молитви були порожніми. Лише після зустрічі з Ісусом, коли його серце було змінене щирою вірою, він почав справді молитися. Дев'ятий розділ Діянь апостолів, починаючи з першого вірша, описує, як Савль на шляху до Дамаска почув голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Ця зустріч докорінно змінила його життя, перетворивши його з переслідувача на апостола. Символіка хліба та чаші – тіло і кров Христа. Далі Павло переказує слова Ісуса: «Візьміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Як це розуміти? Біблія повсякчас наголошує на життєвій необхідності хліба для фізичного існування. Так само, як людина не може жити без хліба, вона не може жити без Ісуса Христа. Адже Ісус Христос був розп'ятий за нас з вами. Він пояснював своїм учням, що це Його тіло, яке ламається заради них. Можливо, тоді учні не до кінця розуміли глибину цих слів, але згодом, після розп'яття, Воскресіння та явлень Христа, а також через пояснення, дані їм самим Ісусом та апостолом, вони усвідомили їхній справжній зміст. Ісус дав нову заповідь: це робіть на спомин про мене. Тому ми, християни, часто робимо це, хтось кожне перше неділю нового місяця, хтось частіше. Це є важливою заповіддю Господа, щоб ми ніколи не забували, що Бог зробив для нас, дарувавши нам спасіння. Христос бажає, щоб ми це пам'ятали, бо наша природа така, що ми схильні забувати і добре, і погане. Але саме цю подію Він хоче, щоб ми пам'ятали завжди. Так само Ісус сказав про чашу після вечері: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові». Неможливо, щоб заповіт був укладений без пролиття крові. Заповіт набуває чинності лише тоді, коли той, хто його укладає, помирає. Христос сказав: «Це кров моя нового заповіту». Люди часто задаються питанням, чи є вино в чаші справжньою кров'ю.
Біблія чітко забороняє пити кров, навіть у Старому Завіті сказано, що душа людини в крові, і кров потрібно виливати, а не пити. Тому вино є символом, що нагадує нам про Ісуса Христа, пролиту за нас Його кров, а також про ті страждання і муки, через які було здобуто наше спасіння. Належне прийняття, застереження та очищення. Небезпека негідного причастя. Біблія також застерігає нас щодо належного прийняття хліба та чаші, адже в цьому є певна небезпека для людського життя та здоров'я. Перше послання до Коринтян, одинадцята глава, з двадцять сьомого вірша, говорить: «Тому то, хто буде їсти хліб цей чи пити чашу Господню недостойно, буде винен супроти тіла та крови Господньої». Це означає, що негідне прийняття може призвести до хвороби, а також є неугодним Богові, коли грішна людина торкається освяченої молитвами чаші. Далі написано: «Нехай же людина випробовує себе, і так хай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є недостойно, той суд собі їсть і п'є, не розважаючи про тіло Господнє». Ми повинні розмірковувати над своїми гріхами і каятися перед тим, як приступати до причастя. Саме тому багато між вами недужих та хворих, і багато хто засинає. Щоб уникнути цього, щоб не захворіти чи не знати, як лікуватися, ми повинні бути гідними торкнутися святині. Це означає, що в нас не повинно бути гріха, який Бог не простив, тобто гріха, в якому ми не розкаялися. Ми повинні відкрити свої серця перед Богом і покаятися. Христос був мучений і вбитий за нас, хоча міг відмовитися від цього, але Він зробив це заради нашого спасіння. Ходіння у світлі – умова очищення кров'ю Христа. Чи достатньо лише брати участь у ламанні хліба, у причасті, щоб бути спасенним? Перше послання апостола Івана, перша глава, сьомий вірш, говорить: «Коли ж ходимо в світлі, як і сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Кров Ісуса Христа очищає нас і дарує спасіння лише тоді, коли ми ходимо в світлі і маємо спільність один з одним. Християни повинні бути в єдності, і тоді кров Христа очищає нас від усякого гріха. Кров Ісуса Христа завжди очищає нас від гріха. Чаша і вино нагадують нам про необхідність покаяння. Лише тоді, коли ми все це витримаємо, зрозуміємо, покаємося і попросимо у Бога сил, щоб мати терпіння, кров Ісуса Христа очистить нас від усякого гріха. Ми повинні ходити в світлі, бути чистими, нічого не приховувати. Бо Бог, як написано, є у світлі, і в ньому немає жодної темряви. Світло – це те, що показує, відкриває нам наші гріхи, вказує, як правильно жити. Світло просвічує людину. Адам і Єва, ослухавшись Бога, захотіли знати все і почали ховатися. Гріх почав панувати над ними, і з'явилася темрява, душевна і духовна.
З тих пір у людському житті з'являється темрява як наслідок гріхопадіння. Але Бог говорить, коли будете ходити в світлі, як і я, як і Він у світлі. Ходити в світлі означає каятися, визнавати свої гріхи. Іншого шляху ходіння в світлі немає. Тоді Бог просвічує, очищає, і кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Момент покаяння є ключовим. Коли є гріх, не потрібно приховувати його від Бога, як це робили Адам і Єва. Бог все одно знає всі наші гріхи. Нічого неможливо приховати від всезнаючого, всемогутнього Бога. Він знає все. Для нього немає нічого неможливого. Тому від Бога не варто ховатися. Від людей можна приховати, але від Бога людина не може сховатися. Проте, людина все одно повинна покаятися, щоб налагодити стосунки з Богом. Рано чи пізно, якщо людина хоче цього, то краще раніше. І сьогодні Бог закликає кожного до покаяння, якщо ми відчуваємо, що не гідні торкатися святині. Бог бажає, щоб ми покаялися і торкнулися її з чистим серцем. Йому нехай буде слава. І нехай кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Амінь.